Взимку нуль градусів. Такою під час тріскучих морозів була температура повітря у їдальні сімнадцятого ліцею. В екстремальних умовах працівники харчоблоку трудились кілька літ. Певні, усьому виною старі вікна та тонкі стіни. Саме через них тепло з їдальні втікало на вулицю.
Я тут пропрацювала п'ять років, то неможливо було. Як на вулиці було, був мороз, то у нас руки примерзали до каструлі.
Насправді ситуація була складна, тому що наша їдальня виглядала як павільйон літній в якомусь морському, на якомусь морському курорті. Їсти, заходити, працювати, знаходитись в приміщенні харчоблоку можна було тільки влітку, без шкоди для здоров'я.
У таких умовах щодня харчувалось півтори тисячі дітей. Цього року з міського бюджету сімнадцятий ліцей отримав майже півтори сотні тисяч гривень на капітальний ремонт харчоблоку. Роботи з утеплення приміщення стартували влітку. До прийому відвідувачів у приміщенні встановили пластикові вікна. Частину стін вже утеплили. Роботи тривають. Та працівники вже відчули суттєву температурну різницю.
Сьогодні ми маємо її і сучасну, і теплішу, і таку, в якій можна харчувати от тих півтори тисячі дітей, які в них, в ній харчуються кожного дня.
Робітники працюють з надвору, тож звичному графіку роботи їдальні не перешкоджають. Дирекція ліцею запевнила, кухарі працюють, відвідувачі харчуються.
Працюємо у звичному режимі. У нас працює буфет, який є гарячі страви, є чай, какао, булочки.
За батьківські кошти щороку у їдальні оновлюють посуд та столові предмети. З'явився тут новенький холодильник та тістоміс. Поповнився харчоблок і бойлером. Коли фінішують роботи з повного осучаснення та утеплення їдальні, директор ліцею казати не береться. Додає, усе залежить від надходження необхідних матеріалів та погодних умов. Втім, має надію, що більшу частину ремонтних робіт буде закінчено вже невдовзі. На місці старого асфальту сучасна плитка, харчоблоку, нове обладнання, приміщенням пластикові вікна. Садочок номер двадцять «Білочка» підготувався до нового навчального року як слід. Зміни почали втілювати у життя з самісінького входу до дошкільного закладу. Розбиті асфальтні доріжки замінили фігурною плиткою. На це пішло сорок тисяч бюджетних гривень.
Ми так подумали в дитячому садочку, не латати просто дири, які в нас були на асфальті, а зробити нове, гарне таке покриття. Ми задоволені, не знаємо, як вона буде носитися, ми будемо її дуже берегти, але вона має гарний вигляд і подобається і батькам, і дітям.
Відбулися зміни і всередині дошкільного закладу. Так, харчоблок поповнився обладнанням, а комора, в якій зберігаються продукти харчування, отримала нові стелажі. Зазнало змін і саме приміщення. На стінах з'явилась плитка, сучасного вигляду набула і стеля.
На харчоблоці в цьому році ми замінили з позабюджетних коштів електрокотел, холодильник, придбали картоплечистку з метою полегшення праці працівників харчоблоку. І також нам з бюджету розвитку виділили десять тисяч на пральну машину для заміни пральної машини, тому що пральні машини в нас ще старі.
Демонтують у Білочці і старі дерев'яні вікна через їх вік, що зими доводилось заклеювати. Загалом робітники у садочку вже замінили до трьох десятків вікон.
Вікна поставлені як в групових кімнатах, так зараз ми поставили в коридорі. І не тільки з цією метою, щоб було гарно, красота – це добре, але щоб це було для користі дітей. Ми так думаємо, що це один із заходів теплозбереження в дитячому садочку.
Замінили тут і вісімнадцять дверей. Ведуть вони як до груп, так і до кабінетів музичних керівників, медиків, психологів тощо. В групі раннього та середнього віку капітальні перетворення відбулись у кімнатах гігієни. З'явилась новенька сантехніка та пластикові каналізаційні труби. На підлозі плитка. Поточного ж ремонту під час відпочинкової серпневої перерви зазнали усі приміщення, в яких перебувають діти. двадцятий садочок донедавна був єдиним у місті, де крім груп загального розвитку створені групи для дітей з ранніми проявами туберкульозної інфекції. Нещодавно іще одну таку групу сформували у сорок третьому дошкільному навчальному закладі.
Це в нас є лікар-фтизіатр, і два рази в рік в цих групах проводиться хіміопрофілактика з метою профілактики захворювань туберкульозу у дітей. І дані групи мають, ну, не на велику суму, але краще харчування.
Загалом дошкільною освітою у Білочці охоплено майже чотириста діток. Наразі усі вихованці готуються до святкування Дня працівників освіти та п'ятдесятиріччя садочку. Обидва заходи відзначатимуть у жовтні.
Уже сім років Зінаїда Дмитришина трудиться над тим, аби наше місто було зеленим та квітучим. Жінка працює озеленювачем на комунальному підприємстві по зеленому будівництву і благоустрою міста. Цьогоріч до Дня міста її буде відзначено кращою за професією. І хоча на підприємстві працює не так довго, робота припала до душі. А вміло вправлятися із садовими ножицями та розсадою навчилася швидко.
Робота мені подобається на землі, я привикла працювати. Я сама е, з села, Так що робота мені не нова. Ми е, насаджуємо квіти по місту, е, кущі, е, підстригаємо, доглядаємо, доглядаємо за ними, прибираємо по місту.
Попри те, що робота озеленювача фізично важка, результати цієї роботи тішать та викликають гордість.
Коли я їду на роботу, мені, звичайно, добрий кусочок проїхати через, по, по всьому місту. І приємно от, на душі, коли глянеш, що тут ми садили кущі, тут посадили, посадили наші квіти і доглядаємо за ними. І коли чисто, красиво, зелено по місту, це, звичайно, приємно, приємно на душі.
Вдома у озеленювача Зінаїди Дмитришиної також зелено. Каже, полюбляє садити квіти. У планах плетисті троянди. Своє захоплення, а разом з тим і роботу, жінка поєднує із депутатською справою у сільській раді. Переконана, це допомагає глибше зрозуміти, що ти робиш і для чого.
Наше господарство все робить для того, щоб наше місто було красиве, щоб було зелене і в квітах було. Ми стараємося з усіх сил, всі сили прикладаємо для цього, щоб це місто дійсно було таким. Ну, дуже нас болить серце, коли ми бачимо, коли люди не шанують наші, нашої праці, коли рвуть квіти, дерева ламають, смітять. Ми б хотіли попросити всіх жителів, жителів міста, щоб ну, з любов'ю відносилися до свого міста і шанували, шанували його і оберігали природу в нього. Вони ж в ньому живуть.
Другий фестиваль акваріумістики в гостях у Тетрадона дві тисячі тринадцять відбувся у Хмельницькому. На три дні міський будинок природи перетворився на підводне царство. До нашого обласного центру рибки приплили з Києва, Одеси, Маріуполя, Харкова, Івано-Франківська, Росії та Білорусії. Загалом захід зібрав близько півсотні учасників, що вдвічі більше, ніж минулого року. Фішкою цьогорічного фесту була виставка дискусів – рибок, що називають королями акваріумного світу.
Одна из самых ярких, замечательных поведений рыб, которая амбициозно, как говорится, всегда высится над всеми аквариумными рыбами. Дискус, он был главным и остается главной рыбой. Она поражает многообразием окрасок. Дело в том, что это а, отличный селекционный материал, ну, для селекции вот рыба. Изначально в природе они, ну, не такие красочные, как здесь. Все это селекционные формы, которые выведены людьми искусственно.
Дискуси – турботливі батьки – це єдині акваріумні риби, які вигодовують потомство виділенням з боків. Ціна красенів королів коливається від ста до трьох тисяч доларів. Окрім дискусів, в акваріумах будинку природи плавали сомики-коридориси та скати. У рамках фесту також відбулися змагання серед аквадизайнерів. Спеціалісти з допомогою каміння, рослин, кори дерев та інших матеріалів створювали справжні шедеври. Киянин Юрій Хаустов аквадизайном захопився ще в дитинстві.
Дуже багато творчості, раз.
І я б сказав, що акваріумістика потребує дуже багато знань у різних сферах. І біологія, і хімія, і фізика, і трішки робити руками треба, трішки думати головою, тобто така концентрація якогось там мислі.
За півгодини Юрій створив екзотичну композицію.
А ми якось її не назвали. Давайте зараз зразу її обзовемо її. Ну, мабуть, що це у нас тут якісь тропічні, да? Ну, пойма Амазонки якась. Хай буде пойма Амазонки. Кстати, тут будуть, мабуть, гупі плавати, якась якраз латиноамериканська рибка.
В акваріумі Миколи Процюка присутня лісова тема рідного для нього Прикарпаття.
Це просто гілка е, конічної форми, на неї намотаний мох, і от він росте е, по горизонталі в боки і утворює ялинку. Його вистригається спеціальними ножницями і утворюється дерево.
На фестивалі вперше в Україні для аквадизайнерів організували флешмоб.
Поки що то вищий пілотаж аквадизайну. Аквадизайнери мають оформити не заготовку свою, яку вони там десь придумали вдома собі, а будуть виконувати, продовжувати думку свого напарника, який, наприклад, іншого аквадизайнера, який зробив, зробив акваріум, і вони мають в своєму акваріумі повторити його думку, і підкреслити, і воно все разом десять акваріумів.
Краса підводного світу неабияк вразила відвідувачів.
Мені ця виставка дуже подобається тим, що риб тут дуже багато і можна щось сфотографувати. Я це фото хочу показати своїм друзям і доказати, що, що риби дуже гарні створіння. І може колись я, я буду їх розводити.
Навчитися доглядати за рибками невдовзі зможуть усі охочі. У будинку природи організують роботу відповідних гуртків.
Ми будемо гуртки набирати як для дітей, так і для дорослих. Це по акваріумістиці, аквадизайну, він же акваскейпінг його називають, а також по фітодизайну. Ті акваріуми, які з аквадизайном, вони залишаються у нас, експозиція, і можна буде завітати до нас потім на екскурсію.
Акваріумісти також мали нагоду поділитися досвідом під час семінарів. За кілька днів у місті стартує змагання серед юних аквадизайнерів. Навесні організатори обіцяють провести у Хмельницькому фестиваль тераріумістики.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.